В ефірі новини сьогодні у випуску. В Ізмаїльській картинній галереї відкрилась виставка переможців конкурсу шкільного малюнка «Ніхто так не вірить у нашу перемогу, як я», який проходив за ініціативою голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера. В Ізмаїлі відновлюють будинки, постраждалі внаслідок атак шахедів. В Ізмаїлі проходив шостий всеукраїнський турнір з вільної боротьби пам'яті майстра Віктора Дегтярьова та Вадима Коваленка. Вітаю з вами у студії Юлія Патлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 22 травня орієнтовно такі: 496 тисяч 370 осіб особового складу, 7 тисяч 611 танків, 14 тисяч 721 одиниця бойових броньованих машин, 12 тисяч 820 артилерійських систем, 1077 реактивних систем залпового вогню, 812 засобів протиповітряної оборони, 354 літака, 326 гелікоптерів, 10 тисяч 346 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2208 крилатих ракет, 27 кораблів, 1 підводний човен, 17 тисяч 442 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 2090 одиниць спеціальної техніки. В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відкрилася виставка переможців конкурсу шкільного малюнка «Ніхто так не вірить у нашу перемогу, як я». Цей конкурс був організований за ініціативою голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера. На виставці діти різних вікових категорій представили свої яскраві роботи, сповнені віри та надії у перемогу та мир. Подробиці дивіться далі. В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відкрилась виставка переможців конкурсу шкільного малюнку «Ніхто так не вірить у нашу перемогу, як я». З метою підтримки ментального здоров'я маленьких мешканців області за ініціативою голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера було організовано та проведено конкурс шкільного малюнку з промовистою назвою, взятою з цитати, яка прозвучала з вуст президента України Володимира Зеленського в інтерв'ю журналу «Тайм» «Ніхто так не вірить у нашу перемогу, як я». Заступниця голови Ізмаїльської районної державної військової адміністрації Марина Деной разом з представниками відділу освіти, охорони здоров'я, культури та спорту відвідали цей захід.
Ізмаїльський район, діти нашого району так само взяли участь в цьому проєкті, і сьогодні ми можемо представити виставку цих малюнків, яка мандрує Одеською областю.
Діти різних вікових категорій представили свої яскраві роботи, сповнені віри та надії у перемогу та мир. Виставка є частиною обласного проєкту, в рамках якого дитячі твори будуть подорожувати Одеською областю.
Учні навчальних закладів міста та району активно відвідують цю виставку в Ізмаїльській картинній галереї.
Дітям дуже сподобались малюнки їх однолітків, і ми всі вважаємо, що ми обов'язково переможемо. Україна нарешті стане вільною, нарешті стане мирною, і всі наші захисники обов'язково повернуться додому з перемогою.
Ми відвідали сьогодні виставку, і мені дуже сподобалися малюнки, які тут, ну, дуже красиві малюнки, як і перших класів, так і біля старших класів, з цікавим сюжетом, дуже красиво намальовані.
Не вірить в нашу перемогу, як я. Я думаю, що ми переможемо, і ці малюнки мені дуже сподобались, бо кожен думає, як він вважає, що ми переможемо. І я думаю, що ми переможемо.
Сюжети дитячих робіт наповнені любов'ю до рідної країни, безкрайніми ланами, синім небом, жовтими соняхами, лелеками, янголами та квітами. У багатьох творах представлені українські захисники, які боронять нашу землю від ворога.
Мені тут дуже сподобалось. Тут багато малюнків українських, народних. Мені сподобалися роботи з пес-патроном, з героями.
Кожен дитячий малюнок – це підтримка наших захисників, віра в Збройні сили України, в майбутнє нашої незалежної України.
Тільки разом ми можемо подолати будь-які труднощі і тільки разом ми можемо пліч-опліч йти до перемоги. Дійсно, очима дітей сьогодні ми можемо подивитися і їхніми роботами, як вони здійснювали, подивитися на те, як вони і ми разом наближуємо перемогу. Разом до перемоги.
Такі проєкти відіграють важливу роль у цей складний час, адже вони підтримують молоде покоління. Дитячі роботи вселяють оптимізм та віру у світле майбутнє. Запрошуємо відвідати виставку та підтримати юних митців. Юлія Петлацюк, Ілля Кулинич для програми новин. На Одещині прикордонники виявили валютну поклажу. У пункті пропуску Старокозачі прикордонники Білгород-Дністровського загону спільно з митниками виявили у громадянина Молдови незадекларовану валюту в розмірі 150 тисяч доларів США. Водій легковика марки «Шкода» намагався приховано їх привезти до своєї країни. Щоб уникнути відповідного декларування та сплати державного мита, він розмістив валюту в рюкзаку серед особистих речей. Наразі на іноземця складені процесуальні документи. Грошові кошти вилучено встановленим порядком до рішення суду. В Ізмаїлі відновлюють будинки, постраждалі внаслідок атак шахедів. За весь період повномасштабної війни внаслідок атак РФ в місті пошкоджено 115 приватних будинків, 55 квартир у багатоповерхівках, декілька закладів освіти, культури та спорту. В них замінили дах, встановили вікна та двері. Як відбувається відновлення та коли його повністю завершать, розповіла заступниця міського голови Катерина Татаринцева. Докладніше дивіться у репортажі.
Протягом минулого та поточного років російська армія кілька разів завдала ударів безпілотниками по Ізмаїлу. Внаслідок атак постраждала цивільна інфраструктура. Наразі триває процес відновлення пошкоджених будинків. Скільки часу він триватиме та коли планується повністю завершити роботи, розповіла заступниця міського голови Катерина Татаринцева.
Коли ці пошкодження відбулись, міським головою було зібрана нарада робоча, на якій було організована і допомога населенню, яка була необхідна, і допомога в плані організації в подальших діях, як і для населення, так і для комунальних служб, які займались та займаються зазначеними питаннями.
За весь період повномасштабної війни внаслідок атак РФ в місті пошкоджено 115 приватних будинків, 55 квартир у багатоповерхівках, декілька закладів освіти, культури та спорту. В ніч на 12 жовтня минулого року дрон вщент зруйнував один приватний будинок по вулиці Придунайська. Ще кілька отримали значні пошкодження. Також постраждала п'ятиповерхівка, яка знаходиться навпроти. У будівлі повилітали вікна та двері, були руйнування покрівлі та балконів. Завдяки міській програмі відновлення житла ремонт у багатоповерхівці завершили ще минулого року.
За ініціативою виконавчого комітету у 2023 році було розроблено та затверджено програму. Завдяки цій програмі в минулому році ми відновили багатоповерхівку, були пошкоджені вікна, дах, двері, як вхідні, так і у під'їздах, були пошкоджені балкони. Наразі роботи по відновленню багатоповерхівки закінчені.
Крім того, минулого року встигли відремонтувати три приватних будинки. В них встановили покрівлю, замінили вікна, провели внутрішні роботи та поставили нові паркани. Замовником робіт визначено управління житлово-комунального господарства.
Для розуміння, міська програма відновлення житла внаслідок російської агресії на території Ізмаїльської громади має на меті відновлення житла та інженерних комунікацій, без яких неможливо використання житла взагалі. У нас мета – відновити житло, щоб люди змогли в ньому проживати. Це покрівля, вікна, двері, внутрішні роботи, паркани.
Невиконаними залишаються роботи у повністю зруйнованому будинку. За словами Катерини Татаринцевої, проєктування вже виконано та погоджено зі спадкоємцем. Наразі чекають, доки чоловік вступить у право власності та оформить відповідні документи на будинок.
На жаль, ця процедура, вона передбачає деякий термін для того, щоб Признати право власності. Після цього буде виділено фінансування і розпочнуться роботи. Наразі проєкт він є. Ми повинні ще пройти експертизу з цим проєктом, повинні відповідно до законодавства провести закупівлю, визначення виконавця робіт та приступити до роботи.
У лютому поточного року Ізмаїл знову атакували шахеди. Тоді пошкодило ряд приватних будинків. Міська влада прийняла понад 50 заяв на відновлення житла. Петро – один з власників пошкодженого будинку. Чоловік розповів, в результаті атаки шахедів у нього вибило вікно та був пошкоджений дах.
Пострадало окно с той стороны сильно, как бы оно его вообще вырвало, как бы, и крыша пострадала, как бы. Первые шифера вообще упали, дальше там оно все их вытащило, как бы с места поставило, как бы их, ну, накосо. И балки снизу подорвало, как бы вся крыша пошла креном, как бы оторвалась, как бы. Ребята как бы восстановили все, усилили. Ну, спасибо ребятам, спасибо городской власти за все, как бы за то, что как бы помогают.
Також через атаку у лютому поточного року постраждав заклад освіти. Там пошкодило близько 40 вікон.
Роботи були виконані в терміновому порядку, тому що ми пам'ятаємо, що був учбовий процес і необхідно було ці роботи виконати терміново. Були проведені роботи по заміні як і стеклопакетів, так і взагалі вікон. Укоси всі зроблені були, де необхідно було відновити стелі. Теж фарбували і робили все, що необхідно.
У кількох будівлях по вулиці Короленка та Єдності ще тривають роботи. Зокрема, на цих вулицях провели ремонт пошкодженого світлофорного вузла, замінили паркани та ділянки покрівель, яких зачепило ударною хвилею, а також усунули незначні пошкодження. До виконання робіт залучили представників комунального підприємства «Житсервіс».
Комунальним підприємством зроблено дуже багато роботи. Це роботи були пов'язані взагалі із заміною частини шиферних покрівель, з заміною скла і деяких робіт, пов'язаних, наприклад, якщо були пошкоджені незначні двері до входу в приватні будинки, це теж виконувало у нас комунальне підприємство «Житсервіс».
Загалом на програму відновлення житла у 2024 році міським бюджетом передбачено понад 7 мільйонів гривень. Наразі укладено 49 договорів на понад 5 мільйонів та виконано 80% робіт. Допомога власникам пошкодженого внаслідок атаки житла надається також за державною програмою «Є відновлення», відзначила Катерина Татаринцева. Звернутися можна через застосунок «Дія», скористатися допомогою місцевого ЦНАПу або написати заяву на місці під час обстеження житла комісією.
Ми Не чекаємо, коли люди напишуть заяви. Вони можуть писати заяву навіть на місцях, тому що коли трапляються такі руйнування, то в нас на місце виїжджають і спеціалісти управління соціальної защити, захисту населення, і члени комісії з обстеження. Тому можна вже на місці написати заяву, і на місці члени комісії вже можуть йти і обстежити житло.
Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
Поліцейські Одещини затримали двох чоловіків за організацію втечі з країни. Обом фігурантам слідчі повідомили про підозру. Їм загрожує позбавлення волі. 42-річний одесит на прохання свого 37-річного військовозобов'язаного знайомого пообіцяв організувати виїзд за межі України. Ціна вирішення питання – 8 тисяч доларів, які він запропонував прикордоннику за переведення клієнта через один з пунктів пропуску на державному кордоні з Молдовою. Про отриману пропозицію неправомірної вигоди охоронець кордону повідомив своєму керівнику, і протиправні дії зловмисників були задокументовані, а вони самі затримані.
На Одещині поліцейські затримали двох чоловіків за підозрою в наданні неправомірної вигоди прикордоннику, а одного з них ще за організацію незаконного переправлення особи через державний кордон. 43-річний одесит на прохання свого знайомого вирішив організувати його нелегальний виїзд з України, запропонувавши прикордоннику 8 тисяч доларів неправомірної вигоди. Про отриману пропозицію останній сповістив своє керівництво. В подальшому поліцейськими були вжиті заходи по документуванню протиправних дій зловмисників та їх затриманню. Спочатку правоохоронці затримали ухилянта, коли той на контрольно-пропускному пункті передав перший транш неправомірної вигоди в сумі 4 тисячі доларів, а потім і самого організатора, коли він, будучи впевненим, що знайомий вже покинув країну, передав прикордоннику ще 4 тисячі доларів. Слідчі поліції повідомили обом фігурантам про підозру за частиною 3 статті 369 Кримінального кодексу України «Пропозиція та надання службовій особі неправомірної вигоди». Крім того, організатору оборудки повідомили про підозру ще за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу в організації незаконного переправлення особи через державний кордон України. Суд обрав підозрюваним запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Обом правопорушникам загрожує щонайменше 4 роки позбавлення волі з конфіскацією майна. Слідство триває.
З 16 по 18 травня в Ізмаїлі проходив шостий всеукраїнський турнір з вільної боротьби пам'яті майстра спорту міжнародного класу Віктора Дегтярьова і майстра спорту України Вадима Коваленка, у якому приймали участь близько 300 спортсменів з Чернігова, Миколаєва, Одеси, Южного, Білгород-Дністровського, Татарбунар, Арцизу, Кілії, Рені, а також спортсмени з міста Ізмаїл та Ізмаїльського району. Дивіться далі.
З 16 по 18 травня в Ізмаїлі проходив шостий всеукраїнський турнір з вільної боротьби пам'яті майстра спорту міжнародного класу Віктора Дегтярьова і майстра спорту України Вадима Коваленка, у якому приймали участь близько 300 спортсменів з Чернігова, Миколаєва, Одеси, Южного, Білгород-Дністровського, Татарбунар, Арцизу, Кілії, Рені, а також спортсмени з міста Ізмаїл та Ізмаїльського району.
16 по 18 травня в Палаці спорту пройшов шостий традиційний турнір всеукраїнський з вільної боротьби пам'яті майстра спорту України міжнародного класу Віктора Дегтярьова і майстра спорту України Вадима Коваленка. На змагання приїхали команди з Чернігова, з Миколаєва, фактично зі всієї Одеської області, з Южного, з Одеси, з Білгород-Дністровського, з районів Одеської області. І також приймали участь спортсмени Ізмаїльської дитячо-юнацької спортивної школи. Прийняли участь близько 300 спортсменів у різних вагових категоріях і у різних вікових категоріях.
В перший день змагань успіхів та яскравих виступів спортсменам побажали заступник міського голови Сергій Лузанов та очільниця міського відділу фізичної культури і спорту Тетяна Морій. А голова Одеської обласної асоціації спортивної боротьби Трифон Антов подякував адміністрації міста за всебічне сприяння організації змагань такого рівня саме в Ізмаїлі і надання їх для проведення найкращої спортивної арени міста – Палацу спорту. На урочистому відкритті змагань були вручені посвідчення кандидатів у майстри спорту України, вихованцям відділення вільної боротьби Ізмаїльської ДЮСШ, срібному призерові чемпіонату України з вільної боротьби серед спортсменів до 17 років Юрію Переверзі та учаснику чемпіонату України з вільної боротьби серед спортсменів до 20 років Владиславу Веретильному, який увійшов у п'ятірку найсильніших борців України. Ще одне посвідчення кандидата у майстри спорту України чекає на переможницю чемпіонату України з вільної боротьби серед спортсменів до 15 років, бронзову призерку чемпіонату України серед юнаків та дівчат до 17 років Ірину Бухтіну, яка зараз у складі збірної команди України в Греції бере участь у чемпіонаті Європи серед спортсменів до 15 років. Наступного дня після фінальних зустрічей відбулася церемонія нагородження найкращих спортсменів та переможців турніру.
Наші ізмаїльські спортсмени завоювали багато медалей, стали переможцями та призерами змагань. Також Участь приймали спортсмени, ну, зайняли призові місця спортсмени і з других місць та районів України. Цей турнір проводиться вже в шосте. Організатори турніру – відділ фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради та Ізмаїльська дитячо-юнацька спортивна школа.
Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин. 24 квітня о 17 годині в ресторані Dream Life відбудеться ювілейний концерт народного муніципального струнного ансамблю «Натхнення». Керівник – заслужений працівник культури України, заслужений діяч мистецтв Молдови Олена Дмитрієва. Вхід вільний. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 39 гривень 55 копійок, продати за 40 гривень 5 копійок. Євро – купівля 42 гривні 85 копійок, продаж 43 гривні 55 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер, 23 травня, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вночі 11-13 градусів тепла, вдень 23-25 градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність, без опадів. Вітер східний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі 14-16 градусів тепла, вдень 23-25 з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі та у Фейсбуці. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.